В двадцять другому році світ опиняється під загрозою вторгнення і знищення від прибульців, десь я таке вже бачив. І нам, як захисникам людства, випадає доля захистити нашу рідну Україну і землю. І все це відбувається в грі «Захисник Землі п'ять». І перш ніж я почну, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку і напишіть коментар під цим відео. Ви можете запитати, що тут коїться і чому величезні жаби хочуть смерті людства. А це тому, що інопланетна раса напала на землю з метою її знищити. І боротися з ними можемо тільки ми, організація І Ді Еф. Сюжету в цій грі не існує. Нас ставлять перед фактом, що є жуки і жаби, які хочуть нас вбити. І ми мусимо запобігти цьому. Для війни з жуками нам доступно чотири класи воїнів. Найпростіший – це рейнджер, який нищить ворогів на близькій та середній дистанції за рахунок великої кількості дробовиків, ракетниць та автоматів. Якщо ви любите дивитися на міцні чоловічі сідниці, тоді рейнджер для вас. Для новачків це просто ідеальний клас, так як в ньому присутній баланс по здоров'ю і по захисту від різних ворогів. Далі йде фенсер, і тут вже поцікавіше. Це справжній дредноут, але якому не потрібно пробуджуватися раз в тисячу років. На нього ви можете начепити чотири види зброї і по своєму бажанню стати лицарем зі щитом і молотом, щоб лупашить ворогів в ближньому бою, або ж приварити тридцятиміліметрову автопушку з Бредлі і розвалювати кабіни ворогам, або ж просто-напросто поставить на плечі рельсотрон і з величезної дистанції гратися в снайпера. Найбільша проблема фенсера – це його мобільність. Він дуже повільний, і його ривки на джетпаку доволі слабо допомагають. Але, як зрозуміло, найкраща його здібність – це захист. Броні і здоров'я в нього багато, тому це ідеальна іграшка для биття. Після фенсера іде Вінграйдер, який являється наймобільнішим і в той же момент найбільш тонким класом. Її арсенал в основному складається з лазерної зброї, яка залежить від ранця за спиною. І найбільша проблема в нього те, що ви без заряду стаєте недієздатним. З першого погляду її зброя може здатися доволі нудною, але з часом вам будуть доступні різні далекобійні лазери, які б'ють на два кілометри і знищують все на своєму шляху, або ж слайд-шоу пушки, з яких за одну секунду вилітає по двадцять снарядів в різні сторони. І після неї йде вершина всіх військ, це Air Raider, який є найсильнішим юнітом під відкритим небом. І якщо ви граєте на ньому і під ногами не трясеться земля, то ви граєте херово. В арсеналі цього бульдозера є все. Всеможлива артилерійська підтримка, завдяки якій можна руйнувати ціле місто, бомби, ракети і напалм. Хоч на початку гри може здатися, що це доволі слабкий клас, але під кінець гри він повністю відкривається. В особливості, коли вам будуть доступні потужні мехи з Євангеліону, яким можна випалювати всіх ворогів, довкола. Також вам буде доступна різна техніка підтримку по типу різних БТРів, таких як павук або ж гелікоптер. І як я вже сказав, найбільша перевага в ньому — це використання здорових мехів, які завдають великої шкоди іншим ворогам. Але в нього є одна невеличка проблема, так як в грі присутні підземні місії в різних тунелях, і його вміння викликати артилерію, а також викликати додатковий транспорт для підмоги у мене не вдавалося. І для всієї прокачки зброї в ігрі потрібно збирати червоні і зелені коробки, які випадають з ваших ворогів як з пін'я. І цих ворогів багато, дуже багато. Спочатку це тупі мурахи, які помирають від звичайного капця. Але вони починають збільшуватися, прилітають портали, які їх спавнять, кораблі з десантом. Додаються різні павуки, величезні шершні, пізніше додаються жаби-гуманоїди із різним озброєнням, починаючи з автоматів і закінчуючи артилерійськими установками. І вишенькою на торті являються величезні кайдзю, бо коли ви воюєте з Годзілою, рівень епічності в ігрі просто зашкалює. І під кінець гри ви вже себе відчуваєте головним героєм фільму День Незалежності, який знищує літаючі і ходячі фортеці. Як я вже й казав, в грі, як не дивно, сюжет відсутній. Ви просто протягом ста десяти рівнів валите нечисть в спробі захистити землю. Сама гра не набридає, тому що коли ти бачиш, що на тебе нападає величезна Годзіла і інші кайдзю, рівень епічності зашкалює, і ти хочеш проходити її ще. Якщо у вас є друзі, то рекомендую проходити гру разом з ними. А якщо ж їх немає, то для вас доступна функція відкритих онлайн-кімнат, до яких можуть долучитися різні рандоми, і ви можете з ними разом вбивати жаб. Можливо, вам цікаво, чому я вибрав саме п'яту частину, і причина проста, тому що це ресет серії, так як до цього виходила не одна ігра про цій франшизі. Тож п'ята частина являється по факту нульовою, і після неї вже є шоста. Хоч гра, як і видно, не славиться своєю гарною картинкою, але вона зачіпає своєю епічністю. І епічністю хочу скористатися я, щоб ви не забували підписуватися на наш телеграм-канал. В ньому я публікую різні відео з ігор, які заборонено публікувати на Ютубі. І якщо ви додивилися відео до цього моменту, то щиро вам дякую. Потрібно піднімати статистику на Ютубі. В Steam гра коштує приблизно сімсот гривень, тому за повну вартість її купувати не дуже рекомендую. Але от на якихось великих знижках, по таких як я, який купив за сто сімдесят чотири, то ця гра для вашої бібліотеки must have. Думаю, я детально розповів про цю гру і про всі її ігрові аспекти. Тому на цьому моменті ми прощаємося і буду вас чекати в наступному відео.